Дітки, подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Правильно, це метелики. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. А чи всі метелики однакові? Ні. А ось на галявині квіточки. Що це за квіти? Це ромашки. Вони чекають, мабуть, на своїх друзів, на своїх метеликів. Скільки ромашок, дітки? Дві, правильно. А метеликів скільки було? Три. Отже, виходить, що одному метелику не вистачило ромашки. Що потрібно зробити, щоб ромашок та метеликів стало порівну? Додати одну ромашку. А зараз давайте подивимося і порахуємо. Скільки ми бачимо ромашок? Одна ромашка, дві, три. А зараз давайте подивимося, чи всім метеликам вистачило ромашок. Так, один метелик, два, три. Молодці, малята. Поки ми з вами займалися, то ромашки між собою посперечалися, яка із них вища на зріст, а яка нижча. Отже, скажіть мені, малята, яка ромашка вища, а яка нижча? Отже, ромашка під номером один висока, ромашка під номером три низька, найнижча, так? І ромашка під номером два середнього зросту. А якщо у вас вдома є братик чи сестричка, ви також можете помірятися зростом. Потрібно стати спинкою один до одного, а батьки і подивляться, і скажуть вам, хто із вас вищий. Малята, я вам дякую за заняття, але давайте ще раз порахуємо ромашок та наших метеликів і запам'ятаємо, що число один на письмі позначається цифрою один, число два на письмі позначається цифрою два, число три на письмі позначається цифрою три. Одна ромашка, дві рома, друга ромашка, третя ромашка. Скажіть мені, будь ласка, скільки всіх ромашок? Три. Правильно. Метеликів також три. Пропоную вам пограти в гру «Високий, низький». Жираф високий, а песик Правильно, низький. Молодці. Дерево високе, а кущ низький. Пожежна машина висока, а велосипед низький. Молодці, малята! Пропоную вам вдома знайти іграшки та порівняти їх зріст. Дякую вам за те, що були разом зі мною. До побачення, до нових зустрічей!